Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні хочу показати вам свої невеличкі покупки з магазину АТБ. Акції, які ціни, скажу вам пізніше. І так, поїхали. Взяла ось такий туалетний папір, своя лінія. Тут йде 4 штуки, він йде двошаровий, по-моєму, ми такий ще не пробували, не брали. Для донечки завжди такий беру. Туалетний папір м'який. Будемо тестувати, пробувати. Якщо будете надалі бачити його в наших покупках, то значить нам сподобався. Вибрали ще ось такі круасани Лігос. Тут 210 грам з шоколадом. Далі на закрутки привезли трохи огірочків, помідорчиків, кабачків. Буду закручувати з кетчупом чилі. Взяла також в АТБ, по-моєму, там на нього ніякої акції навіть не було, але треба. Точно пам'ятаю, що акція була на ось таке молоко яготинське, велике, 2,5% жирності для всієї родини. Розморозила вчора останню порцію ще минулорічного гарбуза. Буде в нас сьогодні кашка гарбузова на обід. І молоко ми любимо, яготинське хороше молоко. Акція, треба було брати. Далі ось такий фета, сир м'який взяла. Теж була на нього акція. 250 грам до салату. Скоро у нас свято Спаса. Треба буде щось таке приготувати для своїх домашніх. Хороша ціна була, по-моєму, акція на печиво Марія. Це в нас фірма Ярич. Значить, це в нас взяла дві штуки цільнозернове, печиво затяжне з цільнозернового пшеничного борошна. Тут в нас йде 155 грам і написано, що йде 7,7% клітковини. І взяла звичайне таке, як я називаю, класичне, так, Марія Плюс, молоко та кальцій. От, дві штучки. Взяла дві пачки ось таких серветок «Своя лінія», ультрам'які вологі серветки з перших днів життя. Хто ще не знає, дуже добре ними мені користуватися, вони зручні у використанні, також витирають плями. От, знайшла заміну <laughs> фаберліківським для плям. Гарні серветки, добре пропитані. Тут йде в нас 24 серветки, хороша на них ціна була, та й взяла. Так, тут у нас лежить ось такі, значить, макарони. Це в нас йде ля паста.
З твердих сортів пшениці, спагетті, об'єм 400 грам. Теж, по-моєму, були акційні, зараз ми це перевіримо. І донечка для себе обрала цього разу ось таке морозиво, пломбір шоколадний, хрещатик. Тут аж цілих 100 грамів. Смачне? Смачне морозиво. Теж на нього зараз акція в АТБ. Також взяла по акції ось таке молоко, згущене варене, іриска, нежирне, 370 грам, своя лінія. Беру вперше, не знаю, як буде він по якості. Можливо, щось буду з нього пекти, а можливо, просто коржі, вафельки прикладу. Думаю, ну, та нехай буде. Подивимося. Молока багато <laughs> згущеного також не буває. Хоча ми дуже рідко щось таке з молоком згущеним робимо, їмо. Далі взяли один лимончик. От, і взяла 4 банани. Залишилось 3, тому що вже один пішов у використання. І тепер давайте пройдемося по цінах. Значить, банан заважив на 650 грам по 41 гривні 95 копійок. Мені заважив на 27,27. Лимон 9,76. Цукерки жувальні. А сонце ти мені не поклала. От в мене в чеку. Цукерки жувальні Сторк, Мамба, коротше, по 10,10. Забулася. Ну, цукерки — це <laughs> привілегія донечки. Цукерки жувальні. Так, одні йдуть 10,10, а другі йшли 11,30. От. Виправляємося, так? Теж дуже рідко ми щось таке купуємо, в принципі, завжди щось стараюся спекти або печенька свіжого купити. Ну, але і цукерки такі треба. Нехай тішиться дитина, це її <laughs> дитинство. Так. Тропік коштували 10,10, ці коштували 11,30. Далі сир м'який фета 250 грам, 50 гривень 90 копійок. Але там була акція. Там була акція, точно не 50 гривень, пам'ятаю це точно. Ну добре, вже нехай як є. Отут мене надурили. Молоко яготинське 57,90, згущене молоко 37,80, акція була. Круасани по 27,90, кетчуп по 20,90, макарон 28,30 акційні, серветки вологі, значить, упаковка йшла по Значить, не знаю, ага, по 8,50, 17 гривень, бо я взяла дві штуки. Далі печиво Ярич Марія цільнозернова, значить, по 14,30 за дві штуки я заплатила 28,60. Папір туалетний двошаровий 4 штуки, своя лінія 32,60, він був акційний. І печиво Ярич Марія молоко з кальцієм 29,80 по 14,90. І морозиво Хрещатик 14,60 акційний. І чек мені вийшов на 404 гривні 70 копійок. Коротше, ось цим це точно не було по 50 гривень, була там на нього якась інша ціна. По-моєму, по 45 там писало. Ну, але то таке. Нехай буде на їхній совісті. Ось такі в мене були невеличкі покупки. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Дякую всім за увагу. Тримаємося. Все буде Україна. Всім па-па!